Доброго дня, шановні четверокласники! Знайомимося з вами і розпочинаємо урок літературного читання. Продовжуємо вивчати розділ «Осінь кличе до школи». Ми вже з вами познайомилися з і прочитали декілька творів з цього розділу. Познайомилися з вами з твором, оповіданням з казковими елементами, яке мало назву «Артемкові друзі». Також з вами читали з вами казку про книгу, так, про осінь, казку про книгу. «Осінь без смутку» читали також з вами оповідання Олега Погинайка. Сьогодні познайомимося з твором Людмили Федорової «Осінні пахощі». Розпочнемо ми наш урок з мовленнєвої розминки. Повторюємо, будь ласка, не лінуємось. Запросимо тишу. Тсс. Вітерець у лісі. Шш. Прилетіли птахи. Шук, шук, шук. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дощ припускає сильніше. Кап-кап-кап. Злива. Кап, кап, кап. Злива закінчилася, дзюркоче вода. Дз, дз, дз. Ось таким чином. Спробуйте повторити декілька разів для того, щоб розвивати чіткість вашого мовлення, щоб під час вашої розмови кожен звук ви промовляли чітко і можна було його зрозуміти. А ми з вами знайомимося з автором. Сьогодні ми знайомимося з Людмилою Федоровою. Людмила Федорівна Федорова працює вчителем, це сучасний вчитель літератури. І вона не тільки викладає, розповідає своїм учням про відомих поетів та письменників, про їхні твори та пригоди головних героїв, а також і сама є автором. Вона пише вірші, пише оповідання, казки для дітей, які і тому її творчість дуже подобається школярам, оскільки вона працює з дітьми і тому розуміє, що б їм сподобалось і чим е, звернути, привернути увагу чим до свого твору юних учнів.
Працюємо ми сьогодні з оповіданням «Осінні пахощі». Зараз ви бачите, що осінь в нас в цьому році пунктуальна, як ніколи, і справді, починаючи з першого дня осені, ми вже чітко відчуваємо цей осінній подих у небі, кольорі неба, який вже став сірим, у повітрі, що температура різко знизилась, вітер вже ввечері прохолодно. Ми бачимо, що сонце заходить за обрій набагато раніше і вже день стає коротшим. Починаються дощі, ось повністю осінь вже стає в свої права в цьому році з самого початку осіннього періоду. Отже, збагачуємо свій словниковий запас та знайомимося з словами із словничку. Пахощі, аромат, запах, трунок, тобто осінні пахощі. Можна сказати, підібрати синонім осінні аромати. Чим же пахне осінь? Осінь пахне урожаєм, стиглими фруктами, овочами, осінь пахне дощем, осінь пахне смутком від того, що, можливо, вже відлітають птахи, закінчилось літо. Осінь пахне свіжістю після літньої спеки. Подумайте, чим пахне осінь для вас? Який аромат у вашій свідомості здіймає слово осінь? Пахощі які? Сильні, приємні, легкі, стійкі. Які для вас пахощі, які вас пахощі оточують восени? Підготуємося, підготуємось ми зараз до читання з вами, як завжди, розберемо найскладніші слова, їхні правильні читання та наголоси. Зараз з вами все розберемо. Отже, готуємося до читання. Наперебій, хризантема, підтримували, прикипівши, усміхаючись, набираються, королівський, величність, спорожн... спорожніють, володіння, портфелик. Ось таким чином розглянули з вами частково слова. Зараз я прочитаю вам це оповідання, а ви його прослухаєте. Потім вже самостійно будете читати його ви у своїх підручниках.
Людмила Федорова «Осінні пахощі». На уроці вчителька запитала дітей, чим пахне осінь для кожного з них. Учні наперебій підносили руки і відповідали із знанням справи. Оленці осінь пахла духмяними яблуками та стиглим виноградом, Тарасові – дощем і туманом, Андрійкові – грибами та горобиною, Яринці – айстрами й хризантемами. Матвійко, він був ласуном, сказав, що йому осінь пахне гарбузовою кашею та насінням. Усі діти жваво й захопливо підтримували бесіду. Лише Кирилко замріяно мовчав, прикипівши поглядом до вікна. Учителька привітно подивилася на хлопчика і запитала, чим для нього пахне осінь. Кирилко, спинивши на хвильку свої думки, тихо сказав: «Моя осінь пахне казкою». Дітвора притихла. Лагідно усміхаючись, Олена Василівна звернулась до Кирилка. «Може, ти повідаєш нам свою казку?» І хлопчик розповів. Далеко-далеко, у найстарішому лісі стоїть незвичайний палац із різнобарвного листя. Тут живе її величність королева осінь. Узимку вона відпочиває, набирається сил, бо навесні та влітку беззупинно працює. У королівському палаці є чотири чарівні скрині, куди королева збирає скарби для кожної пори року. У першу скриню – кольори та відтінки веселки, у другу – ранкову свіжість, денне тепло та вечірню прохолоду, у третю – вітри, тумани і дощі, а в четверту – казки. У перший день осені вона сідає в золоту карету, запряжену трійкою коней, і мандрує білим світом. Добре знають усі дороги її вірні коні – жовтогривий вересень, багряногрудий жовтень та білокрилий листопад. Стрімким вітерцем летять вони ланами, садами, лісами, дібровами, аби встигнути вчасно принести на землю щедрі дари королеви. Так погрожує, подорожує її величність доти, доки скриньки не спорожніють. Тоді повертається вона у свої володіння, скидає золотаві королівські шати, закутується в білу хутряну ковдру і лягає спочивати аж до весни. Трійко вірних коней пильно оберігають ліс та свою королеву. Кирилко, перевівши погляд на вікно, припинив свою розповідь. Очі стали враз сумними. Уважна Олена Василівна помітила це і запитала: А чому це ти, Кирилку, засмутився? Дуже хочу зустріти королеву осінь, відповів хлопчик. Дідусь розповідав мені, кого королева зустріне, тому вона дарує свій найцінніший скарб – казки, що зібрані в останній скрині. А це ж таке багатство знати всі казки на світі, вигукнув Кирилко. Зі дзвоником хлопчик куметно взяв свій портфелик, сказав усім до побачення і швиденько вибіг із класу. Учителька та діти довго дивилися йому вслід. Хлопчик попрямував до лісу. Може, сьогодні малому пощастить, і він зустріне казкову королеву. Ось таке оповідання написала Людмила Федорова. Отже, про що мріяв хлопчик? Хлопчик мріяв зустріти королеву осінь. Подумайте, що в оповіданні казкового? Які казкові елементи є в цьому оповіданні? Зараз ми з вами пограємо в магічний кубик. Спробуйте дати відповіді на питання. Яка частина твору тобі сподобалась найбільше? Про що цей твір? Що нового ти дізнався з твору? Які вчинки, слова персонажів тобі запам'яталися? Які запитання ти хочеш поставити персонажам? Над чим варто задуматись після читання твору? Я вам говорила вже неодноразово, що кожен твір має свою тему та свою мету. Як ви бачите, темою це розповісти про урок, про хлопчика, про головного героя, так, який розповів свою історію про осінь. А яка ж мета? Що, що хотіла показати нам автор, написавши цей твір? Показати красу осені? Чи те, наскільки вона чарівна пора? Чи, можливо, показати відношення різних людей до цієї пори року? Подумайте, який варіант, на вашу думку, підходить найбільше. Зараз ми з вами попрацюємо над вибірковим читанням. Необхідно буде в підручнику знайти речення, в яких згадуються дані предмети. Отже, перший малюночок був дідусь. Спробуйте знайти, в якому ж реченні згадується в цьому тексті дідусь. Даю вам підказочку, ось на чотирнадцятій сторіночці, у другій частинці, вже в кінці згадується дідусь. Спробуйте знайти це речення.
Друге речення має бути про очі. Очі у Кирилка якось змінилися, вони якимись стали. Знову ж таки, це речення в другій частинці на чотирнадцятій сторіночці. Спробуйте знайти речення про очі. Третє малюночок про скрині. Про скрині тут одразу декілька речень. Перше, ось на тринадцятій сторіночці, так, де Кирило розповідає про скарби королеви, які вона зберігає у скринях. Наступний малюнок номер чотири – це кінь. Вірні коні допомагали королеві вересень, жовтень та листопад. Як же називала їх королева? Спробуйте також знайти у цьому тексті на сторіночці тринадцять. Наступне слово, наступний малюночок – це яблучко. Про яблучко говорили учні на уроці на початку оповідання вгорі на чотирнадцятій сторіночці. Про те, що комусь пахне осінь духм'яними яблуками. І останній малюночок – це вікно. Кирилко дивився у вікно. Це також початок, чотирнадцята, тринадцята сторіночка. Знайдіть також рядочки, в яких сказано, що Кирилко дивиться у вікно. Ось таким чином ми з вами і знайшли всі речення, які присвячені цим малюночкам, цим предметам, які ви бачите перед собою. Я впевнена, що для вас осінь також має різний аромат. І ми, подивіться, ми прочитали з вами оповідання «Осінь без смутку» та прочитали Людмилу Федорову оповідання «Осінні пахощі». Давайте спробуємо з вами визначити, що є спільного, а що відмінного у цих творах. Спільне – це те, що це за жанром оповідання. Також це оповідання, і темою яких є розповісти про осінь, про осінні зміни. Відмінне, звичайно, в цих оповіданнях це герої. Герої в оповіданнях, звичайно, відрізняються. Та ситуація, яка трапилась з ними, також відрізняється, тому що кожен твір, він особливий по-своєму, і кожен автор свою мету ніс коли писав цей твір. Вашим домашнім завданням буде в зошиті, коли ви ще раз прочитаєте гарненько це оповідання, спробуйте записати невеличке продовження оповідання. Що ж трапилось з Кирилком, коли він пішов до лісу? Чи зустрів він королеву осінь, чи ні? Не пишіть великі тексти, напишіть декілька речень, коротеньких, які підведуть підсумок, кінцівку цього оповідання, як результат мрій, чи здійсняться мрії, чи дасте ви, як автор, здійснитися мріям Кирила зустріти королеву осінь, чи ні, і все ж таки це його фантазії, які і залишаться мріями. Тому ви запишете це продовження в своєму зошиті з читання та надішлете мені фото своєї роботи. Дякую вам за увагу. До побачення, чекаю ваших робіт.